Вівторок, як і обіцяв, бачимось знову, йду роздавати, не роздавати резюме, а йду пропонувати зйомки. Але спочатку апдейт по імейлам. І так, імейлів відправив я всього два, тому що всього у двох бізнесів я знайшов імейл і ще відправив 6 повідомлень в інстаграмі. По ітогу я отримав 0 відповідей по імейлу, і в інстаграмі я отримав ровно одну відповідь від одного бізнеса. Там мені надали їх пошту і сказали написати їм цю пропозицію на пошту. В принципі, це вже прогрес, це вже краще, ніж я розраховував. Я розраховував, що взагалі ніхто нічого не відповість, тому що в них тут так не прийнято. В них прийнято, ти відправляєш їм письмо і, можливо, десь через півроку отримуєш відповідь. А тут, типу, прямо на наступний день. Коротше, удивительно, відправлю їм ще письмо на пошту, подивимось, може, це, типу, був етап з інстаграмом, що мені відповіли, а тепер я напишу на пошту, і мені ніхто нічого не відповість. Побачимо. Зараз я планую, в принципі, пройтись по парочці місцевих бізнесів, зайти туди, сказати, що от я, от моя камера, я готов знімати, чи готові знімати ви. Сподіваюся, що мені хтось скаже «да», зараз дізнаємось. А ось і перша зупинка. Я, якщо чесно, нервую просто піпяо. Я не знаю навіть, що я нервую. Типу, що такого може там статися? Типу, мені скажуть ні, ви тут не можете знімати, ми не хочемо, щоб ви для нас знімали. Типу, чого? Коротше, непонятно, я пішов.
A few moments later.
Сходив, вони бачили мій DM, сказали, що поки що чекаю, типу, апрува від власника бізнесу, щоб він сказав, що да, нам треба, ми готові. Сказали, що на наступному тижні вони будуть вже все прикрашати для Spooky Season, для Хеллоуіна, і це, напевно, буде найкращий час, щоб, типу, зробити якесь таке відео. Коротше, да, сподіваюсь, в них володар, власник скаже, <laughs> володар. Коротше, я сподіваюсь, власник скаже окей, і я буду для них знімати. Пройшовся по бізнесах. Хотів би я сказати успішно, но не, ну, 50 на 50. Один бізнес мені сказали, що ждуть апрува від власника бізнесів. Можливо, типу, на наступному тижні буде відомо, чи згоден він, чи не згоден. В другому бізнесі на мою пропозицію була якась дуже дивна реакція. В офіціантки, якій я сказав, що хотів би зняти для них відео, реакція була така, наче я їй в лицо плюнув. От. Я їй в лицо не плевал, якщо що. Так, just in case you were wondering. Коротше, да, я не знаю, була якась дуже дивна реакція. Того бізнесу ми майже одразу пішли, тому що Наша така реакція? Коротше, третій бізнес закрит. Закрит в плані закрит вообще, permanently. Я не бачив цього в них в інстаграмі, але да, вони закриті permanently. І ще в двох місцях мені сказали написати імейл і дали власне імейл, куди написати цей запрос. І, ну, і власне я їм напишу і буду чекати відповіді. Не рекорд. Не рекорд, м'яко кажучи. Ну нічого, ми не зупиняємось, ми продовжуємо. Я подумав, що в принципі треба, напевно, вести таку практику і займатися цим приблизно кожен день. Типу, ввечері сів, знайшов там 2-3 бізнеса, яким можна це запропонувати, написав імейли, вранці їх відправив і потім вийшов, пройшовся по цим двом-трьом бізнесам. Потім ввечері знайшов, відправив, пройшовся, знайшов, відправив, пройшовся, і дай Бог, хтось таки на це буде згоден. Подивимось, я або буду кожен день про це викладати відео, або я, напевно, буду просто збирати матеріал за тиждень і в кінці тижня, типу, ділитися своїм прогресом. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити, коли я нарешті почну для когось щось знімати. Сподіваюсь, це буде цікаво і сподіваюсь, це наступить скоро. Коротше, підписуйтесь і побачимось скоро.